Уявіть, ви вдома хочете зробити власну конструкцію із профільних труб, полицю, стелаж або лавку в гаражі. Зварювання труб здається складним? Насправді, навіть початківець може виконати надійні та міцні шви. Почнемо з підготовки. Насамперед це маска, рукавиці і одяг, який не горить. Очищаємо місця зварювання від іржі та фарби, виставляємо кут за потрібності, фіксуємо. Перед зварюванням шва потрібно правильно виконати прихватки, щоб труби не зміщувалися. Прихватки мають бути невеликими, але з проваром, щоб потім нормально можна було виконати початок шва. І не сплавити прихватку, щоб конструкція не розвалилася. Тому для прихваток струм можна трішки збільшити. І прихватки бажано робити по діагоналі, так труби залишаться точно в правильному положенні. Перший і найпростіший спосіб – це зварювання з відриву. Це класичний спосіб для новачків, коли електрод запалюють і відривають від шва кожні кілька міліметрів. Спочатку виставимо струм. Беремо шматки цієї ж труби, товщина стінки два міліметри, електрод континент ано тридцять шість три міліметри в діаметрі. І виробник рекомендує мінімум вісімдесят ампер, тому почнемо з цього значення. Зазвичай, коли зварюють трубу на високому струмі, то десь посередині шва утворюється пропал. Наша ж задача не допустити пропалювання, але й підібрати такий струм, щоб за короткий час горіння дуги відбувся провар стінки труби. І ще один момент. Глибину провару для тонкого металу ми можемо контролювати нахилом електроду. І чим гостріший кут нахилу, тим менше буде провар. Дуга не буде дуже спрямованою в корінь шва. вісімдесят ампер, кут нахилу електроду десять-п'ятнадцять градусів. Виконуємо зварювання від прихватки до прихватки з відривом. Спочатку розігріваємо невеличкими коливальними рухами. Не спішимо, стараємося по пару міліметрів рухатись вперед, десь наполовину електроду.
Для кутового з'єднання нам потрібно буде збільшити трішки струм вісімдесят п'ять дев'яносто і нахилити електрод під кутом сорок п'ять градусів. І найголовніше – сформувати зварювальну ванну, розігріти початок шва. Невеличкими кільцевими рухами відганяємо шлак. Одразу розглянемо найпоширеніші помилки. Це неправильний кут, коли електрод перпендикулярно до труби і ванна просто розлітається. Тому потрібно електрод нахилити трішки там на десять-п'ятнадцять градусів. А можна навіть і гостріше. Тоді не такий буде провар. Наступна помилка – це мало струму, шлак не відкидається назад і шов слабкий. І забагато струму. Пропали, розбризгування і підрізи в кутових швах. Головне – тримати дугу короткою, рухати електрод плавно і слідкувати за шлаком. Слідуючий спосіб – це зварювання без відриву, тобто суцільним швом. Регулювання струму нижче, чим з відривом дуги, щоб не пропалювати трубу. Так, суцільний шов, сила струму шістдесят п'ять ампер, зазор мінімальний. Якщо буде зазор два міліметри при-, приблизно, то рекомендую ще знизити до шістдесяти ампер струм. Кут нахилу десять-п'ятнадцять градусів, розігріваємо початок шва, ведемо або з невеличкими коливальними рухами, або взагалі без них, з опиранням електроду обмазкою. Невеличкі коливальні рухи, дуга коротка. Ну і кутовий суцільний шов. сімдесят ампер сила струму, кут нахилу сорок п'ять градусів. І головне нам вести на короткій дузі, на початку формування шва, якби виштовхати той шлак назовні. І потім вести, можливо, із невеличкими круговими такими рухами.
З опиранням обмазки. От такий шовчик вийшов. Зрозуміло, так? Лишній шлак на початку ми одразу відганяємо, щоб він нам не запливав у ванну. І останній метод – це рухи електродом вперед-назад. Пояснюю, цей метод допомагає заповнити шов поступово, не перегріваючи трубу, ми рухаємо електрод вперед і мінімізуємо пропал труби, а також прогріваємо місце для майбутнього шва. Регулювання струму середній, трохи нижче, ніж для відриву дуги, але вище за суцільний шов, бо на низькому струмі є шанс залипнути електродом при поверненні у ванну. Його використовую найчастіше в кутових швах, так як ми суцільним швом відганяли шлак із ванни, це ми будемо робити на протязі всього шва. Ну, в кінці потрібно закінчувати. Поради для новачків. Починайте з маленьких труб або із невеличких шматків металу. Завжди перевіряйте струм і марку електроду. Зазвичай достатньо підібрати середнє значення струму для свого апарату та своїх електродів і використовувати всі три способи одночасно. Але це приходить із досвідом.
І ще існує таке вірування, що якщо ти підпишешся на канал е, WeldLab, то в тебе шов з часом сам лягати буде. Реально? Ну, серйозно. Попробуємо.
Вчіться на своїх помилках, але не хвилюйтеся, якщо щось піде не так. Це нормально для новачка. Отже, ми розглянули три способи зварювання профільних труб. Якщо тобі сподобалося це відео і ти хочеш більше секретів і лайфхаків зі зварювання, підписуйся, став лайк і не пропусти наступні уроки. Дякую за перегляд, бережіть руки і до зустрічі на наступному уроці.